Дрони в небі і на землі. Війна все більше набуває роботизованих форм. Вони і рятують, і вбивають. На всіх напрямках фронту бійці постійно шукають способи, як захиститися від ворожих безпілотників та вдосконалити свої. Найскладніше протистояти росіянам на Покровському, Лиманському та Новопавлівському напрямках. Більше про події на Східному фронті в нашому традиційному огляді.
На південно-слобожанському напрямку прикордонники FPV-дронами знищили ворожий склад пально-мастильних матеріалів, антени зв'язку, бойові позиції та пункт запуску безпілотників. Хлопці зі взводу безпілотних авіакомплексів Sky Legend 58-ї бригади проінспектували російські бліндажі та окопи. Результати виявились не надто втішними для ворогів. Поле бою для Хартії максимально прозоре. Бійці миттєво реагують на усі пересування ворога. Ось зафіксували піхотинців, ударили безпілотниками та нівелювали загрозу. Яскраво запалахкотіли й ворожі склади. Хартійці доправляли вантаж наземним дроном або скорочено НРК, але натрапили на пораненого побратима. Його потрібно було негайно вивезти, але до медеваку далеко, дорога важкопрохідна, а над головою FPV. Тоді вирішили евакуювати наземним дроном і цим врятували воїну життя. НРК загалом подолав 32 кілометри. А це новий екшен від 63-ї бригади. Двоє сержантів узяли в полон сімох ворогів. Місце дії – Серебрянський ліс. Московити заховалися в норі, відстрілювалися та жбурляли гранати, але наші військовики виявилися дуже переконливими.
Лягли!
Ну, перший здався, ми думали, що другий.
Де ще один?
Далі Вася почав на понт робити третій.
П'ятий де? Ляг!
Потім вже я думав, можливо, там ще шостий. Вже туди підбігаю, хотів з прострілами, все гарненько зробили, запрацювали і максимально швидко. Наша задача була покинути те місце, бо ми знали, що там зараз буде плотно критися. Вони своїх там не жаліють.
На сьогодні механізовані штурми на Лиманському напрямку стали рідкістю, тож ворожа техніка спробувала прорватися намарно й цього разу. Бійці 60-ї ОМБР відпрацювали чітко. Зате противник активно застосовує мотоциклетні підрозділи і для логістики, і для штурмів. Та для пілотів 66-ї ОМБР імені князя Мстислава Хороброго будь-яке складне завдання – це виклик. Після серії FPV та скидів ця група окупантів залишилася в полі разом з транспортними засобами. Пан Василь – командир розвідки мінометного підрозділу в Краматорському прикордонному загоні. За плечима у нього роки досвіду і сотні бойових виходів.
Зараз вони використовують тактику одну-дві людини, це дуже-дуже тяжко, оскільки зелень зараз повністю, і це проблематично трошки. Але ми їх виявляємо, ми знаємо, де їхні слабкі місця, де є відкриті ділянки. От як зараз дивлюся, я бачу, куди вони переходять, роблю доповіді, там уже керівництво вирішує, що з ними робити далі, чи використовувати міномет, чи, можливо, послати туди FPV. Мене драйвить саме більше ганяти тих чортів по посадці.
І дивитися, які вони безпорадні і починають тікати.
І на землі, і в небі торецький відтинок – один з найзапекліших на фронті. Росіяни все частіше встановлюють на свої крила системи виявлення та протидії зенітним FPV. Особливо ту, яку наші екіпажі іронічно прозвали «ухилянтом». Але пілоти 28-ї бригади вже навчилися їх підловлювати. На рахунку лицарів ще 17 збитих дронів. Міцно тримає свої позиції на Покровському напрямку бригада «Спартан». Кожного окупанта, який намагається просунутися пішки або на мотоциклі, ліквідовують.
Що складає труднощі, це зараз, в даний момент, це заїхати на позицію, звідти виїхати. Ну і саме перебування буває таке під обстрілами.
Це про службу на Покровському секторі розповідає боєць 68-ї бригади за позивним «Наум». Він разом з побратимом-снайпером полює на ворожі безпілотники в небі. І зброя їхня неочікувана – риболовні сітки. А кожен впійманий мавік – це мінус очі для ворога.
Сіткомети, да, закупляє бригада наша. Це зараз ефективне те, що ми придумали з напарником Наумом. Оце дуже ефективно. Просто, дешево і воно працює.
Дронами на оптоволокні захисники зі 155-ї бригади знищують укриття та піхотинців на байках, що намагаються проскочити. Серед пілотів у цивільному житті водій вантажівки, боєць на псевдо Гарік.
Вони ж не зупиняться. Вони будуть і далі, і далі, і далі. Типу. Вони це вже продовжують, типу, робити. Вони ж не зупинились тут, не стали. Тобто, типу, тут так понятно, що не треба їм, типу, Донецька, Луганська область. Вони хочуть більше, типу, вони хочуть всю Україну захопити.
Чорні запорожці щодня завдають точних ударів по ворогу. На відео результат роботи пташок, які перетворюють кожен виліт на знищену техніку і втрати живої сили. Новопавлівський керунок так само складний. Ворог поза усяку ціну суне до кордону з Дніпропетровщиною. Попри всі виклики, наші захисники намагаються їх стримувати. Зокрема, 23-я окрема механізована не припиняє нищити окупантів. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.